Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 25 жовтня Ірина Вербинська. 609 діб, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Дев'ятий рік війни. Упродовж минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Найзапекліші бої тривають на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зустрівся з командуванням українських військ, які ведуть бої на Авдіївському напрямку. Військові вказують на великі штурми російських колон, які, за твердженням українських же військових, вдалося спалити Збройним силам України. СБУ нейтралізувала ще одну агентурну групу ФСБ. Зловмисники розвідували місця дислокації та пересування підрозділів ЗСУ, задіяних у боях на Авдіївському напрямку, та зливали агресору локації українських блокпостів, фортифікаційних укріплень поблизу передової. Агенти намагалися виявити вогневі позиції української артилерії та маршрути руху важкої бронетехніки Сил оборони, зокрема танків «Абрамс». Зрадникам загрожує довічне ув'язнення. Наші дрони «Камікадзе» лише за останній місяць знищили російської техніки більше як на 140 мільйонів доларів. Такі підрахунки надає видання Forbes. Найдорожчою здобиччю наших пташок став російський комплекс ППО «Тор», вартість якого сягає 60 мільйонів доларів. Це прекрасний результат українських воїнів. Так тримати. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко повідомив, що загальна кількість підтверджених жертв серед українців в Ізраїлі – 19 загиблих та один зниклий безвісти внаслідок вторгнення бойовиків Хамас. За весь час більше 450 громадян України було евакуйовано з Ізраїлю та сектору Гази, з них більше 100 – діти. Вчора, 24 жовтня, внаслідок ракетного обстрілу загинуло двоє дітей – брат та сестра, громадяни України. Мати родом із Харкова вижила. Польща призначила Ярослава Гузу новим послом в Україні. На посаді посла Польщі в Україні він змінить Бартоша Ціхоцького, який обіймав її з лютого 2019 року. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили розслідування справи колишнього заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Муратова, якого підозрюють у зловживаннях на 9,2 мільйона гривень збитків. За версією слідства, у 2022 році заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олег Муратов у змові з начальником відділу моніторингу публічних закупівель Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації Мариною Зінченко організував закупівлю продовольчих товарів для забезпечення потреб населення в умовах воєнного стану за безпідставно завищеними цінами.
На Одещині поліцейські розслідують обставини ДТП, внаслідок якої постраждав 9-річний хлопчик. 39-річний місцевий житель рухався на вантажному фургоні МАН однією з вулиць в центрі села Шаба Білгород-Дністровського району. Хлопчик перебігав дорогу в невстановленому місці. Водій не помітив, як дитина опинилася під колесами. Потерпілого госпіталізували до лікарні, де йому діагностували численні травми голови. Водія затримали в процесуальному порядку, а транспортний засіб помістили на арешт майданчик. Перевірка керманича на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. Слідство триває. У Мадриді затримали контрабандистів, які нелегально вивезли з України скіфське золото. У результаті міжнародної спецоперації затримано 5 учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Серед затриманих представник Української православної церкви Московського патріархату з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучено 11 викрадених золотих предметів культурної спадщини нашої держави на загальну суму понад 60 мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети 8-4 століть до нашої ери, в тому числі золоті сережки, кулон, чокери та пектораль. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Спортсмени Білгорода-Дністровського вдало виступили на чемпіонаті світу з кікбоксингу, який проходив в місті Мюнхен, Німеччина з 18 по 22 жовтня, в якому брали участь 2000 атлетів з 32 країн світу. Збірна України посіла друге командне місце, завоювавши 173 медалі, 52 золоті, 48 срібних, 73 бронзових. Одеську область представляли спортсмени Білгород-Дністровського клубу «Чемпіон» під керівництвом тренера Анатолія Степанова. Виїзд спортсменів став можливим завдяки підтримці міського голови та депутатів міської ради. За підсумками змагань Дмитро Стопкевич та Тимур Бачурський посіли ряд призових місць. Вітаємо спортсменів! Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. ЖЕО-1 систематично проводить роботи щодо утримання багатоквартирних будинків. Комунальне підприємство «Автотранссервіс» виконує планові заходи щодо санітарного очищення території міста. Працівники Центру благоустрій працюють над заміною світильників, ламп, обслуговування ділянок та обладнання загальноміської мережі вуличного освітлення. А також згідно з заявками з використанням спецтехніки та інвентарю проводять роботи санітарної обрізки дерев. Працівники дільниці озеленення висадили саджанці клену гостролистого, приступили до наведення ладу на скляних зупинках громадського транспорту. Паралельно тривають дорожні роботи з використанням рециклеру на проїжджих частинах міських вулиць.
Нагадаємо, що у центрі міста відкрито безкоштовну стоянку з 6 до 15 години. Ви можете залишити там свій автомобіль під пильним наглядом паркувальника за адресою вулиця Соборна, 52, 54. Це вбереже вас від штрафів та допоможе зробити наше місто більш комфортнішим. Традиційно останньої неділі жовтня в Україні переводять стрілки годинників на зимовий час. Тому 29 жовтня о 4 годині ранку не забудьте перевести стрілки годинника на одну годину назад. Шановні наші глядачі, дотримуйтесь вимог воєнного часу, заходів особистої безпеки. З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Безпека і боротьба з ворогом понад усе. Тримаймося!